Всім привіт! Сьогодні у нас в ремонт принесли кавомашину. Це saeco magic deluxe. Що з нею трапилось? Це, мабуть, відео буде про те, як не потрібно робити ремонти. Що з нею трапилось? По-перше, просто були відключені провода. Коли відключені ці провода, редуктор не буде обертатися. По-друге, були переплутані трубки подачі води. Вони тут мають своє направлення. Вхід і вихід відповідно. Потім чомусь тут була вата. В трубці для води була вата. Хтось, мабуть, чистив. Але це не все, як ви зрозуміли, тому що робочий блок теж був зверху. Е, і зараз його позиціонування не в тому положенні, в якому потрібно. Тобто робочий блок поставити неможливо. Зараз ми будемо роз... знімати редуктор. Ось він тут знаходиться. І дивитися, що там з шестернями. Тут відкручуємо бойлер і ці всі болтики по кругу. І потім витягуємо його з цієї сторони. Сітєвий фільтр, ми його теж знімаємо. І витягуємо редуктор. Відкручуємо. Так, відкрутили ми, і перше, що ми бачимо, що да, дійсно невірно стоїть. Це нульова мітка. Вона повинна, повинна стояти в зворотньому напрямку. Десь приблизно так. Це не настільки важливо, там, щоб в нуль її виставити. Головне, щоб не за нею, бо ось мікрик, коли буде центруватися робочий блок, вона його може не побачити. Ну тут яка ситуація? Якщо е, все-таки робочий блок не став в нуль, редуктор сам не став в нуль, то щось з мікровимикачами. І, до речі, перший раз таке бачу, але тут мікровимикач з тріщинами якимись. Може, хтось роздавив. Зараз проміряємо його. Так, поки знімав його, розсипався він у мене в руках. Зібрали редуктор знову, поставили робочий мікрик новий. І поки збирали, побачили, що ось тут така тріщина. Це дренажний канал. Його підклеїти потрібно, зачистити і підклеїти, бо, бачите, мікрик буде водичка попадати туди, і цей скоро вийде із строю. Тим паче, що він уже трохи в нальоті. Звертайте на це увагу, клейте. Підклеїли, поставили редуктор. Перш ніж включати кавомашину, поставимо бункер для жмиху, включимо його до мережі і нажмемо на мікрик двері. Редуктор у нас повинен обертатися спочатку назад, потім вперед.
А він, а він у нас робить навпаки. Це каже про те, що двигун підключений невірно. Плюс на мінус. Ну це не біда. Ми його виключимо, кавомашину. І ось фішка. Вона завжди, е- майже завжди на цих машинах е- така. Синій і червоний колір проводів і два жовтих. Ось зараз покажу. Ось така фішка. І ми червоний поміняємо з синіми містами. Все. Ну тут просто буде. Поміняли містами, поставили фішку з... назад, включаємо. Оп, назад. Перепровіримо. Включаємо. Назад, вперед. Все. Це точно вже його нульове положення. Зараз поставимо робочий блок, провіримо. Також ми можемо перепровірити через тестовий режим. Нажимаємо кнопку пара та меленої кави, затискаємо і закриваємо дверцята. У нас загораються індикатори. І все, тепер еспресо і американо, чи коротше, верхня і нижня кнопка будуть е, вращати робочий блок. Бачимо, якщо горить чашечка, це мікрік зажатий, і він працює. Потім нажимаємо цю, бачите, під час вона мигає, а коли нажимається мікрік, він спрацьовує і зараз він замкнутий, тобто працює. Таке тестове меню, тут можна понатискати катушку, кавомолку, помпу. До речі, ось коли ми натискаємо помпу, бачимо, що лічильник, ось коли градусничок мигає, це він працює. Все. До речі, корисна штука. Я думаю, що можна поставити лайк за це. Прочекав я хвилин десять, мабуть, а градусничок таки не загорівся. Виключив апарат. І там під бойлером є термопредохранителі такі коричневі з кнопочками. Їх треба натиснути, бо трубки були переплутані. Була вата в трубках, помпа качала, лічильник вроді би щось там обертався пару обертів, перегрівся бойлер, виключились термопредохранителі. Чомусь хтось поліз до редуктора. Не знаю, ну це не схоже якби і на сервіс, щоб хтось так зробив, а може хтось зробив і спеціально. Тобто защолкуємо ці термопредохранителі і чекаємо. Нагрівся тепер бойлер, він працює. Засипали зерна та провіряємо. Так, апарат варить тепер, але це ще не все. Що хотів сказати. Ось так робити не потрібно.
Це фумлента. Вона тут не потрібна. Поміняйте цей ущільнювач. Він коштує не так уж дорого, щоб зламати і редуктори ще. Що це? Вже розсохлося і розкришилось. Простіше поміняти. Дешевше.